Вітаю вас! Ми зараз подивимося, на чому вам потрібно саме зараз сконцентруватися. Так, на чому має бути ваша концентрація? Колесо фортуни. Щось приходить у ваше життя, що от просто вам по долі. Це може виграш, це може бути можливість придбати автівку, поїхати в подорож. Але саме зараз доля каже, не лови якихось там собі гав, а роби. Роби. До речі, це може бути пов'язано з чоловіком. Буде якесь знайомство в дорозі навіть. І вам кажуть, беріть цей шанс, ловіть його. Взагалі, колесо фортуни говорить, що все життя ми рухаємося от по цьому кругу. Якщо ви зараз знаходитесь тут, колись ви будете внизу. Якщо ви зараз внизу, то для вас прийшов час піднятися. Ми тут дамо ще одну карту. Так, двойка Пентаклі говорить про те, що може бути у вас шанс, друга робота. Може, у вас буде якась можливість для навчання. І саме от дуальність, яка зараз вам дається, справді от по долі, вам треба піймати цей шанс і не прогавити його. Що ще буде цікаве? І жриця. Слухайте свою інтуїцію. Слухайте, який класний розклад. Просто слухайте свою інтуїцію. Навіть якщо не знаєте, то можете запитати пораду, скільки жриця в нас це практик. Це в нас таролог, психолог, астролог, людина, яка займається, яка має зв'язок з небесною канцелярією. Тому, якщо ви зараз не знаєте, бути чи не бути, а по двойки пентаклів ви не в курсі, зверніть увагу чи сходіть до професіонала, який підкаже і буде вашим провідником, допоможе вам відкрити вашу інтуїцію. Дуже класний розклад, нехай буде во благо. З вас підписка, лайк і коментар.